Миру Божого, всім привіт, хай Бог благословить і укріпить. І де ми можемо знайти Божих людей? Це Божі люди, вони проповідують Слово Боже, Біблію. І немає іскаженого Слова Божого, немає перекрученого свого я, гордості. Там, де говорять Божі люди, значить, там і Дух Святий. А де Дух Святий може бути, це в церкві може бути Дух Святий. Він везде, но Дух Святий працює везде. Але особливо в Божих людях живе. Да. І коли ми славимо Господа Ісуса Христа, що і тоді Дух Святий приходить на Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже. І наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, вони моляться, читають, вони кожного дня трудяться для Царства Божого. Амінь.